Сьогодні добра погода, тому я лечу на своєму літаку над Бік-Сіті. Ну, я думаю, що нічого не зробило літаку. Так. Оп. Я тільки навчився водити, мені дали права, тому мені трохи важко. Ух ти ж ніфі. Мотор виключився. Ні. Ну, бачу, куди він. Добре, нічого. Ну, я думаю, з цього острова до... Ух ти ж, йома, це ж найдальший остров. Все в дереві. Якийсь контейнер. Виглядає, наче на цьому острові вже хтось зробив з контейнера хату. Якась печера. Їди ж нема, як я спать буду. Злізем на саму гору цього острова. Блін. Пропаркуримо по листям. Ідемо. Ідемо. Ідемо, ідемо, ідемо. Ну, на острові нічого цікавого нема. А крім того, треба хоч буду жити всі штуці. Для чого палатку робити. Ну, щоб камера не розрядилася, її треба виключити. Пі-пі.